Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я вам хочу запропонувати дуже смачну українську страву картопляні зрази із м'ясом. Як я вам хочу сказати, що основним інгредієнтом для цих зраз є, звичайно, картопля. Картоплю я почистила і порізала отакими шматочками і поставила відварювати на воді. У воді. Її не треба переварювати, щоб у неї, у цій картопельці, залишився крохмаль і добре потім держалося наше тісто з картоплі, яких ми будемо готувати зрази. Потім вона пом'якнеться, картопелька, я її відсіжу і зроблю як пюре, потовчу. І нехай вона схолоне, бо гарячої, коли я добавлю туди яйце, то яйце звернеться. Потрібно, щоб вона була тепленька. Отже, нехай вона потихеньку вариться, а я буду обсмажувати фарш. Ось уже сковорідка нагрілася. У мене пів кілограму фаршу. Хай він обсмажується. І додам цибулинку дрібно посічену. Як на мене, то я половинку добавлю, бо буде багато. І отак посолю, поперчу. І нехай це все обжарюється, а картопелька доварюється. Коли це все буде готове, то будемо готувати наші зрази. Фарш поперчу зараз, посолю. Так. Картопельку я не присолювала, пізніше присолю. Так. Отак, хай він трошки підрум'яниться, а потім висиплю мою дрібно порізану цибульку. Не захотіла її збивати в блендері, хто хоче, може збити в блендері. Я дрібненько посікла. Ось такий фарш, він вже, бачите, колір міняє, піджарюється.
Так. Помішуємо нашу картоплю. Вона тут уже майже готова. І ось така у нас сьогодні процедура приготування. Так, сюди ж висипаю цибульку, хай вона заразом обсмажується із нашим фаршем. Ось так. Так. Коли це все буде готово, начинка нехай трошки схолоне, щоб вона не була гаряча. І картопелька також. Зараз я картоплю виключаю, вже вона зварилася, відсіжую воду і товчу на пюре. А потім, коли вона трошки схолоне, як я вже казала, додаю одне яйце і на кілограм картоплі буде 3 столових ложки муки. Ну, це все ми подивимося по ходу роботи. Це залежить ще від нашої картоплі. Так що зустрінемося через хвилинку. Так, от така пюрешка в мене вийшла. Вона тепленька, вже охолола, я її посолила, вбила сюди одне яєчко. Тепер по рецепту там пишеться 3 столових ложки потрібно муки. Я зараз її хорошо так, вона, бачите, яка в мене стала? Красива, жовтенька. В мене картопля домашня, уся жовтенька, дуже смачна, хороших сортів. Я один час займалася вирощуванням смачних сортів, а тепер все минає і залишилися дуже смачні сорти. Не що попало. Так, і 3 столових ложечки муки. Так, 2 і 3. Так, і отак буду замішувати тісто, щоб воно було м'якеньке. Фарш у мене вже обсмажився. Я його так, щоб жирок стік, на одну половинку його помістила, туди все лишнє, все зайве стече.
Тепер замішую тісто, ось мукою дощечку свою готувала, щоб мукою притрусила, щоб нічого не поприставало. І буду замішувати тісто і формувати наші зрази. Я беру, як воно ж уже ж у мене не гаряче, тепленьке, беру його ложкою і буду виліплювати. Я вам все покажу, зараз добре вимішу, а потім, бо мені однією рукою погано вам все розповідати і робити, щоб не перекинути моє тісто, а потім все послідовно буду вам розповідати і показувати. Так що все буде добре, все я вам поясню, якщо хто дійсно не вміє готувати ці зрази. Зрази ці – це не нове блюдо чи страва, а от мені захотілося сьогодні його приготувати. Воно не дуже, як кажуть, дороге, тому що зараз у нас такий час, що треба економити на всьому. І от вирішила готувати для себе і для вас от такі економні страви. Тому що не кожному по карману їсти кожного дня намазку з лосося. Я це розумію так, як і сама. І тому будемо готувати повсякденні, смачні, дешеві і корисні страви. От так я рішила для себе і для вас. Я думаю, ви не будете проти. Тому у мене сьогодні от така смачна, поживна і дуже корисна страва. Так що зараз я добре його так вимішу. Ще потрібна ложечка, бо бачу, що воно отак сипну, тому що воно рідке. І ви дивіться, щоб воно було таке, щоб його можна було взяти у жменьку і зліпити з його, як кажуть, такий пиріжечок. От зараз я це все його добре зроблю і вам покажу, бо однією рукою мені дуже незручно. Вибачайте. А тепер розповідаю, як я все це готую. От так я ще додала пару ложок муки, щоб тісто було таке, що його можна було взяти в руку і з його зробити пиріжок. Ось так я його помістила. Бачите, тісто таке воно не рідке, а щоб можна було взяти і зробити з його зразу. На середину ложимо фарш, і я ж однією рукою вам тільки не покажу це все. І зробимо отакий пиріжечок.
А в мене тим часом уже сковорідка із олійкою накалюється, і я буду їх обжарювати з двох боків. По суті, до рум'яної шкірочки. По суті, це недовга процедура, тому що начинка у нас готова і тісто також. Варена картопля, тільки борошно підрум'яниться і на тому кінець. Так що зараз буду приступати до обжарювання моїх картопляних зраз. От одна партія готова. Подивіться, які красунчики. Я положила, щоб жир лишній стік, а це очередна партія моїх зраз. Які гарні. Так, ось дивіться, хопа! Ох і красунчики. І все швидко і без ніяких проблем. От так. І корисно, і дешево. Тут, а начинку, любі друзі, можна зробити не іменно, що це з м'ясом. Якщо у вас немає фаршу, можна їх зробити із звичайним вареним яйцем. Варені яйця відварюєте і туди зелененької цибульки, і це все подрібнюєте і робите начинку. Або з капустою. Теж дуже смачно. Жарена капуста. Це теж дуже смачно. Варіантів дуже багато. І не затратно, якщо у когось своя картопля, своя капуста, це все своє яйце куряче, то це немає ніяких проблем. От такі зрази. Дуже смачно і з сметанкою, і з томатним кетчупом, чи з іншим соусом. От такі дуже-дуже смачні. І ви знаєте, я їх зараз усі їсти ж, звичайно, не буду, то роблю заздалегідь таку заморозку. От вони у мене схолонуть, оці всі мої зрази. А потім я їм поміщаю отакий харчовий лоток, складаю і усе поміщаю у холодильну камеру. І це все дуже добре зберігається, а потім на сковорідку кину, тому що в мікроволновці воно, я не пробувала, але кажуть, що вони дуже розпліваються. А ви покуштуйте, не знаю, не пробувала. От рішила оце так зробити. Схолонуть вони, потім складу у лоточок не гарячими і заморожу. А як стільки мені потрібно, я виймаю, І вони вже ж готові до вживання, то на сковорідку тільки їх розігрію, і буде чудова вечеря чи сніданок. Так, щодо наших зраз. От дивіться, які гарні, які тільки гарні. От такі, бачите, без ніяких ГМО і ніяких нітратів і магазинної хімії. Приготуйте, я вам кажу, що начинка може бути навіть творог, навіть сир кисломолочний. Також начинка може бути різноманітною. Так що скористайтеся цим рецептом, приготуйте. Це дуже-дуже смачно і поживно у холодну погоду. От подивіться, яка красота. Дуже смачно, я вже один з'їла. На цьому моє відео закінчується. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Кому що не ясно, я відповім на всі ваші запитання в будь-який час. До побачення, всього самого найкращого!